Лицар з Львигороду, видатний галицький архітектор Юліан Октавіан Захаревич. Народився сімнадцятого липня тисяча вісімсот тридцять сьомого року у Львові. Його батько Георгій Захаревич походив зі старовинного вірменського міщанського роду. Мати Юзефа з родини Гросманів. Сам Юліан належав до громади лютеранської церкви. На початках Юліан навчався у Львівській реальній школі, згодом студіював у Львівській технічній академії, продовжував студії у Віденській політехніці. Практику проходив в архітектурному бюро Леопольда Ернста, зокрема при реставраційних роботах готичного костелу Святого Стефана у Відні. Там і ознайомився з тодішніми стилями та тенденціями розвитку європейської архітектури. Спочатку Захаревич працював на залізниці, утім рік тисяча вісімсот сімдесят перший став переломним у житті майстра. Його запросили працювати професором архітектури у Технічній академії Львова. Так він повернувся до рідного міста. Водночас брав участь у проєктуванні вокзалів, станцій та інших колійових об'єктів. Вже перебравшись до Львова, Юліан Захаревич завершив спорудження синагоги юдейських прогресистів у Чернівцях. За проєктами Захаревича збудовано чимало різноманітних об'єктів у містах і селах Галичини. Також багато є у Львові. Після повернення до Львова Захаревич збудував собі віллу на розі вулиць Технічної та Каменярів. Року тисяча вісімсот дев'яностого родина архітектора переїхала на Кастелівку, а в його колишньому домі на Технічній один у міжвоєнний період розмістилася установа Галицької української кооперації. На розі вулиць Листопадового чину одинадцять і Олекси Новаківського мальовничий будинок з червоної цегли. Його збудовано тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року будівничим Іваном Левинським за проєктом Юліана Захаревича для вілли художника Яна Стики, одного з творців Рацлавицької панорами. Основою композиції наріжного будинку була майстерня митця з великим вікном. Згодом цей будинок придбав Андрей Шептицький, плануючи створити тут музей. Але через два роки митрополит передав будівлю українському митцеві Олексі Новаківському, який жив тут до самої смерті. Найвеличніша будівля на вулиці Бандери – головний корпус Національного університету Львівська політехніка. Будівля споруджена у тисяча вісімсот сімдесятих роках у неокласичному стилі за проєктом архітектора Захаревича для розміщення Цісарсько-Королівської технічної академії у Львові. Захаревич запроєктував також і оформлення інтер'єрів споруди.
Юліан Октавіан і став ректором політехніки, якому цісар Франц Йосиф Перший надав шляхетський титул лицаря з Львигорода. Отримав Захаревич лицарський титул не за воєнне завзяття, а за талановиту працю архітектора. Поруч з політехом костел Святої Марії Магдалини, який у дев'ятнадцятому столітті зазнав реставрації, проведеної під керівництвом Захаревича. Костел став академічною каплицею для римокатоликів Львівської політехніки. На схід від Байок, за теперішньою вулицею генерала Чупринки, починається колишня житлова дільниця під назвою Кастелівка, яку запроектували Юліан Захаревич та Іван Левинський. Мальовничі вілли Кастелівки, розміщені серед зелених насаджень, реалізували ідею нових урбаністичних ідей міста саду за концепцією британського урбаніста Ебенізера Говарда. Тут планували спорудити шістдесят чотири вілли, зі збудованих донині збереглося до сорока. Реалізувати свою мрію архітекторам вдалося лише частково, бо Кастелівка виявилась надто близькою до центру. Ідея її створення та забудови народжувалася у часи кінних фіакрів, а в добу електричних трамваїв і автомобілів мальовниче передмістя поглинула багатоповерхова міська забудова. Тому лише на окремих ділянках вдалося створити фрагменти омріяного міста саду. Окрім району Кастелівки, Захаревич проєктував костел і монастир францисканок, що на вулиці Лисенка, сорок один. Храм Івана Хрестителя на площі Старий Ринок. Часті перебудови змінили його первісний вигляд. Храм був перебудований у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття задля чистоти романського стилю Юліаном Захаревичем, який надав йому рис типового неороманського костелу. Колишній костел Марії Сніжної спочатку був дерев'яним, мурованим у романському стилі він став уже зі середини чотирнадцятого століття. Храм неодноразово відновлювали після пожеж. У другій половині дев'ятнадцятого століття за проєктом Юліана Захаревича провели ґрунтовну реконструкцію костелу, надавши йому рис романського стилю. Юліану Захаревичу також належала велика роль у творенні головного проспекту міста Львова. Архітектор опрацював загальну концепцію нового громадського центру міста, виявляючи при цьому неабияке урбаністичне мислення і передбачення. Захаревич очолив технічний комітет з будівництва нового міського театру. Також першим запропонував встановити у новому центрі Львова пам'ятник Міцкевичу. Загальну концепцію центральних бульварів і проспектів Захаревич опрацював разом із членами Львівського політехнічного товариства та головним садівником міста Рерінгом. Споруду Галицької ощадної каси, нині музей етнографії, теж спорудили за проєктом Захаревича. Помер Юліан Захаревич двадцять сьомого грудня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, похований на Личаківському кладовищі Львова. На його могилі надгробок з вазою, який архітектор за кільканадцять років до смерті сам спроектував у стилі неоренесансу.